Принц Вільям пішов з роботи. Британський принц Вільям йде з посади з авіаційної служби швидкої допомоги, на якій пропрацював близько 2 років, щоб присвятити себе королівським обов'язкам. Герцог Кембриджський, другий в черзі на британський престол, завершить свою коротку кар'єру пілота, повідомляє АФП. Це рішення було прийнято тому, що його бабуся королева Єлизавета і та її чоловік, герцог Единбурзький, відходять від королівських обов'язків і дозволяють молодому поколінню зайняти своє місце. Згадуючи, як він літав з екіпажем з бази в Кембриджському аеропорту, Вільям високо оцінював відданість тих, хто працює в аварійних службах. У рамках команди я відвідував будинки людей, щоб розділити моменти екстремальних емоцій. Від полегшення, що ми дали комусь шанс, до глибокого горя, писав він у статті для The Eastern Daily Press. Екіпаж авіаційної бригади відправлявся в найсерйозніші медичні надзвичайні ситуації, використовуючи сади, шкільні поля в якості посадкових майданчиків. Як команда, ми подорожуємо по місцях дуже складних інцидентів, і ми пройшли через неймовірно важкі часи разом, спостерігаючи жахливі трагедії, сказав Вільям. Старший син британського спадкоємця принца Чарльза детально зупинився на деяких моментах, які залишилися в його пам'яті, наприклад, неймовірно важкий день, коли його викликали до людини, яка покінчила життя самогубством. Вільям сказав, що цей досвід дав йому більш рішучості в приверненні уваги до психічного здоров'я. Керівник East Anglian Air Ambulance Патрік Пив назвав Вільяма не тільки фантастичним пілотом, але й дуже улюбленим і цінним членом екіпажу. Слідкуйте за найцікавішими новинами з розділу Інвестиле в Facebook за матеріалами сайту NewsGra.com.